Доброго раночку, мої дорогенькі. Сьогодні п'ятниця, перше серпня, свято. Вітаю всіх, хто святкує цей день. Ем, на базарчику хочу вам трошки показати свій квітковий базар Кривий Ріг, Долгінцева. Кому треба, приїжджайте, пишіть, замовляйте, продивляйтеся, який у нас базарчик. Гарного дня вам! Такий творчий процес, робимо букети. Сьогодні перше серпня. Є багато статиці. Наробили букетів. Такий з соняшниками гарний. І альстернерія. Дуже гарна еустома, така цвіта шампань. І біла.
Делали дуже красиво. Голубой, идет желтый,
Зараз ще трошки покажу вам
вот такими, как этими, как рядами.
такі букети. Ще питали кімнатні квіти продають у нас.
Як... Таня, щас, підожди.
Такі різні.
Та щас, щас, ось.
Різні, різні.
Ага.
Дівчинка виносить.
Нашла. А чого воно не включається?
Гортензія, красотка така ніжна рожева.
О. Ня, Таня, не включається, я тобі отак показую. Видно тобі?
Дуже-дуже гарна. Тут що у нас теж? Да.
Чего? Хорошо. Кому? Ти ж тут я воду брала, такая.
Ти воду брала?
Да, да, да.
Ще так базар у нас такий, такий дуже гарна гортензія, гілочками продають.
А воно вітер таскає, гоне от ту коробку, вона каже, давай я цвіти поставлю.
Що вона жіночка робить такі вироби з соломи, сама своїми руками робить такі дідухи, е, купують до свята, на спас. Така у нас є рукодільниця, робить таке. Можна все замовити поштою. Пишіть, що нравиться, а я з нею зв'яжуся, і вона вам вишлеть. Ще має такі всякі колоски, от вона спеціально вирощує дуже багато всякого жита, пшениці, овса, і робить такі своїми руками, робить такі поді-, поробки. Дуже гарні. Така у нас має майстриню, звати її Оля. Вона виходить і торгує такою красою. Зробили ось такий букет на сімдесят гривень. Височенька статиця. Гарна. Кому треба, пишіть, можна також надіслати новою поштою.
Надсилаємо. сімдесят гривень стоїть декілька років, не вигорає, не вицвітає, не сипеться. Супер квітка. Ще тут така жіночка винесла таку теж є і біла, і така пурпурна. Дуже гарна гамфрена. Моя якась трошки низькоросла стресує. А ця височенька гарна. Такий жовто-блакитний гарний. Ще в нас продають інжири. Світа, по чому твої інжири? сто п'ятдесят гривень. Гарний вже він тут з кореневою системою. Є різновидність різна. Також можна все на нову почту, да, Світ?
Угу.
Та можна все на нову почту. Відіслем, від, від, відправимо. <laughs> Можна консультація, Світа надасть всі, що кому треба. І такі гарні. По сімдесят гривень такі маковички дуже гарні. Ось такий у нас сьогодні наш базарчик. На все добре, бувайте!